Хочу сьогодні прочитати разом з вами Притчі, 3 глава з 5 по 6 вірш. Притчі 3, 5, 6. Нехай милість та правда не залишають тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці свого серця, і знайдеш ласку та добру славу в очах Божих та людей. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на свого розуму. Пізнавай його на всіх дорогах своїх, і він вирівняє твої стежки. В третьому вірші написано: «Нехай милість та правда не залишають тебе». І милість та правда – це як стиль нашого життя, як ми живемо. Милість – це не просто доброта, а вірна і жертовна любов до наших ближніх, кого ми окружаємо. Правда – це чесність і цілісність. І Бог закликає нас не просто знати ці якості, просто пам'ятати їх, а жити по цим правилам в нашому житті, використовувати їх. І це потрібно робити не час від часу, а постійно, кожен день і де ми перебуваємо. І написано: прив'яжи їх до шиї. І тут це ніби твої духовні прикраси, тобто були, щоб це було, як ми прикраси носимо, да? Хто ожерелья, там, хто цепочки, так само і це, щоб ми носили кожен день. Напиши на серці, щоб вони керували нашим вибором в нашому житті. І давайте поставимо одне запитання до нас, кожен сам собі. Чи багато людей, чи бачать люди в мені милість і правду як стиль мого життя? Це можемо відповісти кожен собі. Чи бачать люди в мені милість і правду як стиль мого життя? В четвертому вірші написано: «І знайдеш ласку та добру славу в очах Божих та людей». І справжнє визнання приходить не від людей, а від Бога.
Наш світ зараз женеться за визнанням, за славою цього світу, різними багатствами, але Бог обіцяє, що якщо серце буде сповнене Його чеснот, тоді прийде і людська повага, і Його благословення. І ніяк навпаки не вийде. Хто ходить у правді, не потребує самореклами, бо Бог уже його піднімає за його стопи, за те, що він йде правильно. В п'ятому вірші написано про повну довіру, а не часткову. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на свого розуму. Ми часто можемо довіряти Богу, але не всім серцем, частково. Частину залишаємо на свої знання, на свої можливості. Випадок, якщо Бог не відповість на наше питання, на нашу молитву. Таким чином ми ховаємо якби за спину собі варіант Б, і якщо вдруг Бог не відповідає, то у нас є варіант Б, який ми можемо використати. Ми так думаємо часто, да? Але Бог чекає, поки ми використаємо свій варіант Б і В, і всі остальні. Коли вже прийдемо до Його, впадемо на коліна і будемо просити, то тоді Він вже дасть відповідь свою. І часто ми розумні, але в духовних справах саме розум заважає довіряти. Бо віра починається там, де розум вже не розуміє, де тільки вже віра може нас спасти. Як це можемо практично використовувати в нашому житті? Помолившись і довірившись Богу, щоб Бог рішив це питання, і сказати, що Боже, я покладаюсь на Тебе і ріши Ти це замість мене. Поведи, направ. Шостий вірш. Пізнавай Його на всіх дорогах своїх, і Він вирівнює твої стежки. Ми часто можемо запрошувати Бога тільки у великі наші питання, робота, одруження, там, якась там, можливо, поїздка, переживання великі. Але Бог хоче, щоб ми кожен день, кожен час з Ним спілкувались, Його запрошували в наше життя і довіряли Йому.
І тут ключ написано, як ключ такий, да, що на всіх дорогах, тобто, де ми не перебуваємо. Кожен день, кожна розмова, кожна думка – це наш шанс пізнати більше Бога. Який наслідок після цього? Я думаю, що Бог бере наше заплутане життя і його вирівнює, так як це буде правильно в очах Бога. Тому таке нагадування ще для вас всіх, що Бог не хоче бути як GPS-навігатор, що ми включаємо тільки тоді, коли в нас складна дорога попереду, длінна, а щоб ми використовували постійно його. І таке як приклад, да, що по поводу навігатора, останній випадок був в середу, коли їхали на групу до пастора. Я завжди включаю навігатор, і я знаю дорогу, тобто я знаю, куди я їду, куди я буду їхати. І дорога дуже швидка, але я включаю навігатор. І що я бачу, що там пробка дуже велика. Вмісто часу їзди я буду їхати 2 години. І мене веде іншим путем. Так же само і слово. Якби ми можемо знати своїм знанням, що отак правильно зараз, тому що я вчора так робив, а сьогодні може бути по-іншому. Тому треба включати духовний навігатор, його слово і йти за Богом. І як підсумок, що треба жити з милістю та правдою. Шукати Божого визнання, а не людської слави. Довіряти не на 60% своїх справ, а на всі 100, 101 даже. І запрошувати Бога у всі сфери нашого життя, щоб Він керував нашим життям. Амінь. Тому давайте помолимося.